Маркіян Дмитрасевич зараз з нами на прямому зв'язку. Це заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Маркіяне, доброго вам вечора.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
Да, дякуємо за ваш час, що знайшли його з нами поспілкуватися. Отже, те, що відбувається з українським зерном і ця ініціатива Grain From Ukraine, ми бачимо, що вона надзвичайно ефективною виявилася і є перспектива, в принципі, розширення цієї ініціативи. На вашу думку, наскільки вона близька, ця перспектива?
На щастя, дійсно виявилася е, ініціатива дуже успішною. Як ми вже бачимо, більше сорока країн взяли участь в сьогоднішньому саміті Grain From Ukraine. І другий етап нашої програми буде передбачати як розширення географії, постачання гуманітарних товарів, так і розширення номенклатури тих товарів, які будуть в якості гуманітарної допомоги постачатися. Точно плануємо включити соняшникову олію, зважаючи на ті позиції України, які ми маємо на світовому ринку з олією.
Якої продукції української найбільше зараз потребують і які країни? Тому що Україна насправді до повномасштабної війни годувала дуже багатьох, і мова не лише про країни Африки. От про які суми зараз йде мова і насправді про попит на яку продукцію?
Традиційно популярними з нашої країни це є кукурудза, соняшникова олія, соняшник, пшениця. Ці всі продукти, в основному пшеницю потребують африканські країни, з якими ми працювали і минулого року. Кукурудза більше йде на корми для тварин, що також немало важливо для тих країн, в яких проблеми з продовольством. Ми будемо далі опрацьовувати з нашими країнами-партнерами Всесвітньою продовольчою програму по кожній окремій країні питання того, що їм найбільше потрібно і що є наявне в Україні, і таким чином далі будемо продовжувати нашу роботу.
Пане Маркіяне, хочу запитати вас про ситуацію, яка складається зараз на наших західних кордонах в контексті того, що існують так звані коридори солідарності, якими українські вантажівки ввозять в тому числі і українське збіжжя. І це домовленості не лише з окремими країнами, це домовленості на рівні Брюсселю. Зараз те, що ми спостерігаємо в останні оці два тижні, скажіть, чи це позначається якось на транспортування на, саме на цей логістичний коридор?
Однозначно, Однозначно позначається, оскільки, по суті, через польські кордони перетин наших вантажівок заблокований. В середньому йде одна вантажівка на годину щодня. І, зрозуміло, це зменшує рівень нашого експорту продовольчого, але тим не менше ми маємо можливість використовувати наші залізничні шляхи, і один з основних шляхів через Дунай, через наші дунайські порти. І, зрозуміло, ми дуже задоволені роботою нашого власного зернового коридору, коридору з одеських портів. Таким чином, нам вдається на сьогодні врівноважити цю ситуацію, оскільки ситуація на кордоні не є такою критичною для експорту станом на сьогодні. Тим не менше, ми вже бачимо проблеми з таким важливим постачанням, як, наприклад, паливо до України. Це теж треба враховувати.
Наші партнери також долучаються до того, аби якимось чином врегулювати зерновий коридор безпосередньо і, до прикладу, підвищити якісь транзитні можливості експорту нашого продовольства. До прикладу, Литва виділяє два мільйони євро на ініціативу Grain From Ukraine. Так, ці кошти, які виділяють партнери, вони на що будуть витрачатися і чи маємо ми вже суму, скільки загалом партнери виділили на те, щоб покращити цю ініціативу?
Ви, ви вже чули про те, що президент Зеленський це приблизно сказав, це приблизно сто мільйонів доларів. Звичайно, після сьогоднішнього саміту будуть уточнення і сум, і донорів. Що стосується ем, саме безпосередньо на що витрачаються кошти, зрозуміло, це на закупівлю самого зерна або іншої продукції, якою ми будемо розширювати номенклатуру. Це логістичні витрати транспортування до українських портів. Зрозуміло, далі транспортування до країни призначення, в залежності від того, яка це країна, можливі також витрати, наприклад, на е, перемелення зерна на борошно, це фасування на мішки і постачання до конкретних вже людей, які отримують цю допомогу в країнах призначення. Тобто, насправді, роботи дуже багато, вона багатоетапна і складна, і розтягнута і в часі, і логістично.
Пане Маркіяне, ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.